Сьогодні на уроці ми прийшли у музей народної творчості нашого міста. Познайомимось з майстром глиняних виробів, народним майстром України. А також побачимо старовинний посуд, вироблений з глини, і почуємо багато цікавого.
Умеет творить чудеса. Ребята, сегодня у нас Жирновский Александр Анатольевич в гостях. Это мастер народного творчества Украины. Он пришел сегодня к нам с вами на экскурсию, чтобы поделиться с вами мастерством и рассказать, что, какие красивые умеет делать он поделки своими руками.
Люди стали, взяли, слепили из этой глины посудину, да? Вот. Потом ее поставили в костер, и она обожглась, она приобрела прочность, да, вот, и перестала пропускать воду. И с тех пор люди поняли, что эту глину можно использовать для изготовления гончарной посуды.
Это уже находка сегодняшнего дня. Вот так выглядело клеймо Буды, потому что поездом удобно было отвозить, привозить посуду, да? Отвозить посуду, а завозить туда глину. И поэтому завод Кузнецова в Люботине закрыли и открыли его в Будах. И в Будах, ребята, он существовал буквально до 2000 года. В 2006 году этот завод перестал существовать. Вы
А я уже рассказывал, эта чашка сделана методом шликерного литья в гипсовые формы. То есть форма, состоящая из гипса, из двух половинок, ее собирали, наливали туда шликер. Гипс в себя впитывал воду, потом сливали, вот, замывали, покрывали глазурью, отправляли на обжиг. Да, слушаю.
І продовження цього уроку відбудеться у класі на уроці трудового навчання, де ми спробуємо виготовити власноруч поробки з глини. В музеї народної творчості нас з вами познайомили з предметами народного побуту. Ви можете їх пригадати, дивлячись на фрагменти, які зображені на цій таблиці. Інформацію. Головне, що глиняна посуда – це предмет народного побуту. Це дуже приємний на вид, на дотриманість, взагалі на зовнішній вигляд предмет. Так от сьогодні на уроці трудового навчання ми з вами спробуємо самостійно попрацювати з цим легким, приємним на дотик, м'яким, теплим матеріалом, який називається як? Глина. Безумовно. У кожного на столі лежить перед вами шматочок цього матеріалу. Давайте зараз пригадаємо, як правильно будемо працювати на уроці трудового навчання. Існують правила, ми їх пригадаємо. Будь ласка, Саша.
Користуватися серветкою.
Спасибі. Катя.
Користуватися дощечкою.
Спасибі. Будь ласка, Ярослав.
Не штовхатися.
Правильно. Аліна.
Користуватися водою.
Спасибі. Хотіла би вам показати фрагмент відеофільму, як умілі ручки майстра працюють з дитячими ручками. Увага на екран.
Всеми ручками, вот обними его полностью. И разглаживай, нужно теперь, ты, наверное, ты уже встань, наверное. Встань. Вот смотри, встань. Как будто ты хочешь сделать такую сосульку. Так, чуть-чуть его сзади она полностью, вот одна ручка твоя будет, одна моя, вот я буду и ты ее вверх тянешь, как сосульку вверх вот так.
А все, я уже поняла, что делать.
Вот, давай. Между ручек, чтобы даже руки не дергались. Смотри, твои руки сейчас ровно стоят, а оно внутри вращается.
Заготовлений шматочок глини. Одна ручка затримує глинку, шматочок глини, і зверху накладається своя друга ручка. Не будете працювати зараз з великим, попрацюєте з половинкою. Я вам покажу зараз, добре? А ви потім попрацюєте з половинкою. І коловими рухами постійно провертаємо оцей шматочок глини. Просто зараз покажіть без глини ручками, як ви будете працювати. Правильно, постійно коловими рухами будемо довго-довго поводити, щоб зробити ось такий красивий, гарний, схожий і ще не зрозуміло на що, але шматочок, з якого можна працювати, з яким можна і зробити вже посуд. І коли ми його будемо так дуже довго провертати, ви почуєте, що виходить з глини якась бульбашка. Одна, друга, третя, м'якеньке становиться. Це виходить повітря. А тепер спробуйте, будь ласка, поділіть на дві частинки, тому що ми будемо робити два предмети для лисички і для журавля. Увага! Зробили, будь ласка, з більшого шматочка ковбаску. Не дуже високу, але широченьку. Не дуже високу, але широченьку. Так, правильно. Ось такий, як стовпчик вийшов. Бачите? З цього стовпчика що можна зробити?
Кувшин.
Глечик, ковшин, правильно, для молока, для лисички, так? Як журавель запропонував лисичці?
Довгенький.
Довгенькі, височенькі, і нічим лисичці навіть було туди влізти. Робимо з маленького шматочка, з меншого шматочка. Обов'язково подумаємо, як будемо працювати. Між долоньками вкладаємо шматочок цей маленький і розчавимо його верхньою долонькою, зробимо обов'язково круглу форму. А тоді можна пофантазувати або зробити, підняти бортики, або зробити її більшою, меншою. Урок підходить до кінця. Ми всі гарно попрацювали. Дуже гарні роботи получились. І всі роботи просохнуть на підвіконні, а потім нанесемо красиві візеруночки фарбами.